Президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю для іноземних ЗМІ зробив низку заяв про події в офісі президента на початку повномасштабного вторгнення, зокрема і про замах на його вбивство.
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, була висадка з, з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки від різних людей.
Також у цьому інтерв'ю президент Зеленський розповів, що Україна є найбільшою, як мінімум, у Європі з ураном або титаном.
Щодо урану або титану, дивіться, ми найбільші, в, як мінімум, в Європі.
Угу.
На цьому континенті, в, в таких напрямках. І тому мені здається, що це дуже важливо захистити, щоб це не дісталось безкоштовно русським або не дісталось іншим. А кому можуть віддати русські? Ірану або Північній Кореї можуть віддати за щось, за борги, за якусь підтримку і Китаю тощо.
І ще одні гучні слова президента про те, що Путін говорить як штучний інтелект вісімдесятих років старого образця. Спочатку в нього був Мінськ, тепер Стамбул.
Він розмовляє просто як така, який, не знаю, штучний інтелект вісімдесятих років, тобто, знаєте, старого образця. Тобто він одне те саме методичку повторює, те саме було і тоді.
Усі теми, які обговорювали на інтерв'ю, поки невідомі.